Мої вітання в ефірі новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо наш випуск новин з фронту. Станом на 7 годину ранку 13 січня порушень режиму припинення вогню з боку окупантів не зафіксовано, повідомляє прес-служба штабу операції Об'єднаних сил. Разом з тим, минулої доби через обстріли ворога один військовослужбовець отримав бойове травмування. Стан його здоров'я задовільний. Обстріли велися в бік Причепилівки та Новозванівки.
Ну а країни Балтії хочуть розширити присутність НАТО у своїх країнах. Про це повідомила Reuters прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас і каже, що, звісно, ми обговорюємо з нашими союзниками питання про збільшення їхньої присутності тут як стримувальний фактор. Ну і один з дипломатів НАТО також розповів Reuters на умовах анонімності, що це питання буде розглядатися з міністрами оборони НАТО на зустрічі всередині лютого. Ну а Єнс Столтенберг повідомляв, що якщо Московія вдасться до нового акту агресії проти України, то є такі плани, щоб розширити свої війська на східному фланзі Альянсу.
А сьогодні великий день. Український супутник Січ-2-30 відправляється в космос. Falcon 9, ракетоносій, буде його доправляти на орбіту. Це буде відбуватися орієнтовно о 17:25 за київським часом. З мису Канаверал буде відбуватися цей запуск. Супутник Січ-2-30 виготовлений на КБ «Південне» з Дніпра. Він буде використовуватися для моніторингу земель, рослинності, лісових і водних ресурсів, ліквідації наслідків стихійних лих. Крім того, його будуть використовувати і для оборони нашої держави. Можна буде отримувати дані про створення інженерних споруд, переміщення військової техніки та кораблів. Супутник має стати першим за 10 років вітчизняним апаратом дистанційного зондування Землі, який буде, власне, працювати. Його вага 180 кілограмів, і там є купа ще різних параметрів. Ми сьогодні будемо транслювати запуск. Є в нас на нашому сайті є лінк на трансляцію, на нашому YouTube-каналі так само є трансляція. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Важливо, щоб як можна більше людей дізналися про те, що Україна космічна держава, і це не вигадки.
Взагалі-то.
Так.
Тим часом понад 10 тисяч випадків захворювання на COVID-19 за минулу добу зафіксовано в Україні. З цієї кількості 590 дітей і медпрацівників захворіло за минулу добу 255. Також повідомляє МОЗ, що летальних випадків 191.
Одужало понад 7200 людей з цим діагнозом. Ну і також повідомлялося, що буде нова хвиля омікрону, яка ось уже очікується в кінці січня і продовжиться вона аж до квітня.
Можливо.
Можливо, так. Ну це такі прогнози від національної,
Академії наук.
від Академії наук.
Так.
Власне, Ані, в нас є ще одна новина. Я вже думав.
Так, голова ОДКБ заявив, що їхня операція в Казахстані поетапно завершується. Зацитую: миротворча операція ОДКБ, проведена на території Республіки Казахстан на прохання керівництва країни, поетапно завершується. Створені одностайним рішенням Ради колективної безпеки ОДКБ колективні миротворчі сили організації з честю виконали поставлені перед ними завдання, заявив генсек організації про колективну безпеку Олександр Зась 13 січня. Нагадаємо, що ще напередодні президент Казахстану Токаєв повідомляв про те, що очікують, що 13 січня вже почнуть виводити війська з Казахстану. Нагадаємо, що там заявили, що скасували надзвичайний стан, хоча в деяких регіонах ще продовжується його дія.
Ну, це тільки йдеться про три області, не більше.
Так, <clears throat> ну, да, тобто це приблизно 3 регіони. Цей режим запровадили по всій території країни до 19 січня, але от вже зараз він скасовується. Це означає, що ОДКБ має, країни, члени ОДКБ мають вивести свої війська, але знову ж таки ми не знаємо, скільки їх там було, так, по факту, скільки там, ну, найбільше російських військ там було, скільки їх там було і скільки звідти виведуть, величезне питання.
Не уточнюється, які саме війська просто. <laughs> Ну, вірмени то можуть потихеньку вже справлятись, там, я не знаю, з білорусами, можливо. Ну, а щодо питання залишається щодо московицьких військ в Казахстані. Такими були найголовніші новини. Більше читайте на сайті umn.ua. Всі, хто хоче нам допомагати гривнею, для вас є реквізити на сайті, там є червона кнопка Donate. Ми ж дякуємо вам за увагу. Ми далі слідкуємо за тим, що відбувається в Україні і світі. Сьогодні ще буде засідання ОБСЄ, де також буде звучати питання України і московицьких військ навколо України, які вона і продовжує, ну, не те, що продовжує техніку стягувати, війська вона, ну, в силі живі, поки не нарощує. Втім, проводяться навчання нові московиті, в тому числі біля українських кордонів, також на окупованих територіях, зокрема в окупованому Криму. Ну, ми з вами не прощаємось, кажемо до зустрічі. З вами були Назар Сидорій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу.